Задача номер три. Дано два дійсні числа. Визначте, яке з них є більшим, а яке меншим. Результат порівняння чисел вивести на екран комп'ютера. Значить, запускаємо з вами середовище програмування. Створюємо новий проект, консольний додаток. Далі, задача цього разу у нас вже буде називатися задача два, три. Відкриваємо менеджер файлів, знаходимо наш серцевий код і починаємо наповнювати інформацію. Оскільки ми там е, з вами робити математичних обчислень цього разу не будемо, включаємо модуль лише для роботи із шрифтами. Задаємо параметри клавіатури та виведення на екран. Так, і тепер записуємо умову задачі. Про програма порівнює два дійсні числа, які користувач введе з клавіатури. Так, пояснення дали. Тепер для порівняння нам потрібно два числа. Значить, ми з вами е, створюємо дійсні числа. У нас вказано, що нам два дійсні числа треба. Значить, число один та число, число два. Так, тепер е, нам потрібно отримати ці два числа із е, користувача, тобто, щоб він увів їх з клавіатури. Записуємо cin е, число один і е, запрошення cout введіть перше число. Дорівнює.
Так, і таким же способом запитуємо користувача друге число. Так. Друге число. І ставимо два. Тепер з вами робимо наступне. Порівнюємо два числа між собою. Ну, в першу чергу, в першу чергу. Е, ситуація може бути слідуюча. Числа можуть бути між собою однакові. Е, перше число більше за друге, та більше число, друге число більше за перше. Значить, в першу чергу перевіримо з вами, чи являються ці числа рівні між собою. Значить, записуємо. Якщо, якщо е, число один, один є рівним числу два, то в результаті виводимо на екран з вами повідомлення про те, числа між собою рівні. Так. Далі. Я буду використовувати неповну форму оператора галуження для того, щоб точно впевнитися, що у нас виведення тільки буде одне. Беремо з вами оцей блок коду, копіюємо його ще два рази. Тепер порівнюємо число один більше за число два. Виводимо число один буде більше, а число один більше, більше за число два. Тут ситуація така ж сама, тільки ми міняємо з вами місцями числа між собою. Ставимо знак рівності в інший бік, а тут пишемо двійку, а тут одиницю. По суті, ми розглянули з вами три ситуації. Значить, в першій ситуації у нас числа порівнюються на рівність. Якщо вони не являються рівними, потім порівнюємо, чи перше число за більше, виводимо відповідне повідомлення у випадку істинності даної умови. І другий раз порівнюємо і виводимо повідомлення у випадку істинності цієї умови. Значить, задача у нас записана, тепер пробуємо з вами її компілювати і дивитися, чи нема у нас помилок у коді. А, десь є... А, стоп.
Десь є помилка. Крапка з комою, є крапка з комою. Чого вона лається? Це значить правильно. Давайте так запишемо. Ну, ще раз. Все одно. Добре. Так. І ще раз. А, я зайшов, я пропустив виведення на консоль блоку числового. Так. Угу. Да, поспішив. Все, нема помилок, немає повідомлень про попереджень. Тепер ми можемо з вами заблокувати і відкомпілювати наш проект і запустити. Тепер спостерігаємо з вами. Значить, програма порівнює два дійсні числа, які користувач введе з клавіатури. Введіть перше число. Припустимо першу ситуацію, у нас числа між собою рівні. Припустимо п'ять і п'ять. Числа між собою рівні. Тепер е, пробуємо виконувати знову нашу програму, але вже порівняємо, що в нас перше число буде більше. Наприклад, п'ять а друге буде два. п'ять більше за число два. Є. Тепер знову запускаємо і перевіряємо, коли в нас навпаки. Спочатку введемо менше число, наприклад, там чотири, вісім. вісім більше. Тобто в даному випадку наша програма спрацювала у всіх трьох випадках, спрацювала вірно, немає при цьому ніяких повторень і е, непотрібної інформації.